Так, Ксеня, помаленько. Ліс. Такий день похмурий, бачиш, хмуро.
Угу.
Вже осінь, вже зима скоро буде, бач, вже де-не-де сніг лежить.
Угу.
Бач.
Скоро буде зима.
Скоро буде зима. От так. Такий лісочок. Тут. Так. А там видніється Степанівка далеко.
Угу.
Степанівка. А там Коновиця.
Ми вже давно про це казали вже говорили.
Коновиця там.
Воно.
Там Бриків.
Вона так недалеко коло Степанівки.
Оце Степанівка. Так, знаєш, що ми зробимо? Ми підемо лісом. Ми таку прогулянку лісом зробимо. Отакий ліс гарний, казковий.
Грибочок маленький.
Що, грибочка знайшла?
Ну, маленький такий.
Маленького грибочка знайшла.
Тут так.
Хорошо.
Тут це багато, тут маленький.
Маленький, почти. Такі сосни тут в лісі. Це такі мухоморчики.
Хорошо, що я їх не руками трогала, а ногами.
Ми йдемо.
Отак лісом йдемо. Дихаємо свіжим воздухом. Да, Ксенія? В лісі добре.
А я це вже
Що так, Ксеня, гуляєш, воздухом дихаєш, правда, Ксеня? Хорошо в лісі. Ну так, йдемо помаленьку. Так, а, Ксеня, що там за грибочок, подивимося?
Диви, який малий.
Це, певне, мухомор. Це не хороший грибочок.
Папа, быстро ми... Оше гриби є.
Ну це не хороші гриби, бач?
Може, ще десь знайдуться.
Найдуться.
А вони їх подовтати.
Не, не, не треба, хай собі ростуть.
Ну, вони ж опасні. Я лісок їх з'їсть. Вони опасні.
І ось якісь гриби ростуть. Зараз подивимося.
Оце.
Подивися, бач тільки?
У, зараз ліземо.
Гриби.
Це що за гриб такий?
Я не знаю, що це за гриб такий.
Огроменний.
Агроміни. І це якийсь гриб. Це що? О, це я не знаю, що це за гриб.
А це що таке?
А ну такий гриб.
О, огроменний преогроменний.
Великий.
Угу.
Бач, який гриб.
Я би сказала, не великий, а огроменний.
Да. Тут теж якісь гриби, бач, Ксенія?
Угу.
Я не знаю, що це за гриби.
Телефона теж помий.